Вітаю, діти! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати в довжину та метати торбинки з піском у горизонтальну ціль. Почнемо зі стрибків. Стрибати будемо через уявний струмочок, який ми утворили з двох гімнастичних палиць. Стаємо біля першої палиці, ставимо ноги разом, приймаємо позу пловця і, змахуючи руками вперед, стрибаємо через наш струмочок. Вправу повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – метання мішечків з піском у горизонтальну ціль. У нас це обруч. Стаємо на відстані двох метрів від обруча і повертаємося до нього обличчям. Беремо мішечок з піском у праву руку, ставимо праву ногу назад, спираємося на неї. Ліва нога залишається на місці, ліву руку ставимо на пояс, а праву підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуємо рукою і кидаємо мішечок в обруч. Так само беремо мішечок у ліву руку. Ліву ногу ставимо назад та спираємося на неї. Права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуючи рукою вперед, кидаємо мішечок в обруч. Вправу повторити по три рази правою і лівою рукою.